Як юдеї почали приносити жертви у Скинії, історичні передумови. Буття розділ 15, вірші 1, 21. По цих подіях було слово Господнє Авраамові видінні таке. Не бійся, Авраме, я тобі щит, нагорода твоя вельми велика. А Авраам відізвався, Господи, Господи, що даси ти мені, коли я бездітний ходжу, а керівник мого господарства, він еліезер із Дамаску, і сказав Аврам: Отож, ти не дав нащадка мені. І ото мій керівник, спадкоємець мені, і ось слово Господнє до нього таке. Він не буде спадкоємець тобі, але той, хто вийде з твого нутра, він буде спадкоємець тобі. І Господь його вивів на двір та й сказав: подивися на небо, та зорі злічи, коли тільки потрапиш ти. Їх полічити, і до нього прорік. Таким буде потомство твоє, і увірував Авраам Господеві, а він залічив йому те вправедність і промовив до нього: Я Господь, що вивів тебе з уру Халдейського, щоб дати тобі землю оцю, щоб став ти спадкоємець її. І промовив Аврам, Господи, Господи, з чого я довідаюся, що буду спадкоємець її? Він же промовив до нього: Візьми трилітнє теля, і трилітню козо, і трилітнього барана і горлицю і пташеня голубине. І взяв він для нього все те і розсік його. По половині і дав кожну частину його відповідно до другої, але птаства не розсік, і зліталося хиже птаство на трупи, та Авраам відганяв його. Коли ж сонце схилялось на захід, то спав сон на Аврама. І ось спадає на нього жах темний, великий. І промовив Господь до Авраама, добре знай, що потомство твоє буде приходьком в землі, не своїй, і будуть служити вони, і будуть їх мучити чотири сотні літ. Але народ, якому служити вони будуть, я засуджу, та вони потім вийдуть з великим маєтком. А ти до своєї рідні прийдеш у мирі, у старості добрій похований будеш. А покоління четверте повернеться сюди, бо досі не повний ще гріх амориянина І сталося коли зайшло сонце й була темрява, то ось появилась, мов димуюча піч та смолоскип. Огняний перейшов поміж тими кусками жертви. І того дня склав Господь заповіта з Авраамом, говорячи. Потомству твоєму я дам оцю землю від річки Єгипту, аж до річки Великої, до річки Ефрата. Хенеянина, і кенізеянина, і Кадмонеянина» і Хіттиянина, і Періззиянина, і Рефаїянина, і амореянина, і Хананиянина, і Гіргашиянина, і Евусиянина. Віра Авраама в Слово Боже. Я дуже шаную і захоплююсь. Вірою Авраама, що описана в Біблії. Дивлячись на віру Авраама, ми можемо бачити всі муки його віри, через які він пройшов за словом Єгови, І тому не можемо не захоплюватися цією вірою Авраама. Бог дуже поблагословив Авраама, як написано в Бутті, Розділ 12, вірш 3. Тут Бог каже: І поблагословлю, хто тебе благословить. Хто ж тебе проклинає, того прокляну. І благословляться в тобі всі племена землі. Це велике благословення також показане в бутті, розділ 15, вірш перший. Де Бог сказав Аврааму, Я тобі щит, нагорода твоя вельми велика. Бог так особливо полюбив Авраама, що став його власним богом. Вивівши Авраама з уру Халдейського, Бог об'явився йому і сказав Я тобі щит, нагорода твоя вельми велика. Коли Бог сказав це, Авраам запитав його у відповідь: Господи, Господи, що даси ти мені? Ці слова Авраама не були словами недовір'я, що походять з скептичного серця, яке піддає сумніву те, що Бог щось може йому дати, але швидше свідчили. Про палке бажання Авраама отримати Боже благословення. То якого ж благословення Авраам хотів від Бога? Це ми можемо з'ясувати з того, що Авраам сказав Богу: Господи, Господи, що даси ти мені? Я бездітний, тому мій слуга Еліезер із Дамаску. Буде моїм спадкоємцем, ставши моїм приймаком та успадкувавши все моє майно, що дасити мені. З цього ми повинні зрозуміти, як сильно він хотів мати власного сина. Ті, котрі свідомо вирішують не мати дітей, не можуть зрозуміти палкого бажання Авраама. Але він дійсно прагнув мати власного сина і спадкоємця. Як Бог дає все своє благословення своїм дітям, створеним на його образ, так само люди прагнуть віддати все найкраще власним дітям. Так коли Авраам сказав Богу, Мій слуга буде. Моїм спадкоємцем, ми можемо зрозуміти, як сильно він хотів Божого благословення, щоб мати власну дитину і спадкоємця. Тоді Бог сказав Аврааму: це неправда. Той, хто народиться від твого власного тіла, буде твоїм спадкоємцем, той, хто народиться з тіла твоєї дружини. Буде твоїм спадкоємцем, а не твій слуга Еліезер з Дамаску. Тоді Бог вивів Авраама на двір і сказав йому поглянути на небо і порахувати зірки. Тож Авраам поглянув на зірки. Незліченні зірки і прекрасні галактики розгорталися на небі. Коли Бог сказав Аврааму спробувати порахувати зірки, Авраам відповів, що зірок надто багато, щоб їх всіх можна було порахувати. Тоді Бог пообіцяв Аврааму, що дасть йому таке численне потомство, як зірки на небі. Авраам повірив в це слово обітниці, яку Бог дав йому. Саме так він став батьком віри, який дійсно повірив у все слово Боже. Тому Бог сказав йому: Твоя віра правильна, ти дійсно віриш в моє Слово, тому я поблагословлю тебе таким великим потомством, як зірки на небі. Жертва. Авраама і божа обітниця землі Ханаан. Бог привів Авраама до землі халдейської і пообіцяв, що дасть йому і його нащадкам землю Ханаан. Що ж тоді було свідоцтвом того, що Бог виконає цю обітницю. Те, що Бог сказав Аврааму, принеси мені трилітнє теля, і трилітню козу, і трилітнього барана, і горлицю, і пташеня голубине. Вони будуть свідоцтвом завіту, який я уклав з тобою, щоб дати землю Ханаан твоїм нащадкам. Це показує нам. Що нащадки Авраама приноситимуть жертву Богу, щоб очиститися від гріхів, та що, відповідно до Божої обітниці, вони з цією вірою зможуть увійти в землю Ханаан. Коли на Авраама напав глибокий сон під час жертвоприношення, Бог об'явився йому. І дав обітницю, і промовив Господь до Авраама, Добре знай, що потомство твоє буде приходьком в землі не своїй, і будуть служити вони, і будуть їх мучити чотири сотні літ. Але народ, якому служити вони будуть, я засуджу, та вони потім вийдуть з великим маєтком. А ти до своєї рідні прийдеш у мирі, у старості добрій похований будеш. А покоління четверте повернеться сюди, бо досі не повний ще гріх амореянина. Буття розділ 15, вірші 13, 16. Іншими словами, Бог пообіцяв. Що дозволить народу Ізраїля процвітати в Єгипті, а потім приведе його в землю Ханаан. І для цього він наказав їм приносити жертви у Скинії, щоб змивати їхні гріхи, щоб показати Аврааму, що він виконає цю обітницю, Бог зробив так. Що палаючий смолоскип пройшов між шматками розрізаної туші жертви, яку приніс Авраам. Таким чином, Божа обітниця Аврааму, що він зробить його і його нащадків своїм народом здійснилася через жертву прощення гріхів, тобто через жертвоприношення. Бог також пообіцяв Авраамо. Потомству твоєму я дав оцю землю від річки Єгипту аж до річки Великої, до річки Ефрата, Ханеянина, і Кенізеянина, і Кадмонеянина, і Хітеянина, і Перізянина, і Рефаеянина, і Амориянина. І хананеянина, і гіргашиянина, і евусиянина. Бог пообіцяв йому це, щоб показати, що він цілком змиє гріхи Авраама і його нащадків через жертву. Метод, з допомогою якого Бог виконав це слово даної Аврааму обітниці. Виявляється в історії Старого Завіту. Бог зробив Йосипа прем'єр-міністром Єгипту і привів всю сім'ю Якова до Єгипту, щоб примножити її. Буття, Розділ 41, вірші 37, 45, Буття, розділ 47 але з часом постав новий фараон, котрий не знав про велику справу, яку Йосип зробив для Єгипту, і почав переслідувати народ Ізраїля, який у той час процвітав у Єгипті. Незабаром юдеїв поневолили, примусили працювати як рабів Єгипту, вихід, розділ перший вірші 8-14. Та навіть тоді народ Ізраїля продовжував процвітати. Тому фараон наклав на нього ще більший тягар рабства. Тільки промучившись у рабстві Єгипту протягом 400 років, народ Ізраїля, зрештою, почав шукати Спасителя через Мойсея. Бог вивів їх з Єгипту та звільнив від рабства. Вихід, розділ 14, вірш 21, 25. Народу Ізраїля, котрий втік з Єгипту. Бог дав через Мойсея систему жертвоприношень з Кинії і наказав їм цілком змити свої гріхи, приносячи. Йому жертви. Тож народ Ізраїля отримав від Бога закон, вихід, розділ 20 і систему жертвоприношень Левит, розділ 1, 4. Через закон і систему жертвоприношень з кинії юдеї пізнали жертву. Яка могла дати їм прощення гріхів. І Бог зробив своїм народом тих, котрі повірили у цю правду і поблагословив Ізраїль, щоб він став царством священників і святим Божим народом. Вихід розділ 19, вірш 6. Зрештою, ми можемо з'ясувати, що через жертву за гріхи Бог виконав свою обітницю Аврааму, тобто дав йому так багато нащадків, як зірок в небі, і привів їх в землю Ханаан, коли юдеї залишили Єгипет кількість їхніх чоловіків віком. Понад 20 років і здатних воювати складало понад 600 тисяч. Бог дійсно цілком виконав свою обітницю, дану Аврааму. Бог справді прийняв віру Авраама у Боже слово обітниці. Бог поблагословив Авраама за його віру. Іншими словами, Бог полюбив і благословив Авраама за його віру в Слово Боже. Авраам повірив в його слово, тому Бог прийняв його віру. Бог хотів підняти народ Ізраїлю з потомків Авраама і через принесену його нащадкам жертву за гріхи виконати обітницю обрізання. Ми бачимо, що віра Авраама була мила Богу, тому що Він приніс Богу жертву за гріхи. Ця віра дозволила нам також отримати прощення всіх наших гріхів не завдяки нашим справам, але завдяки вірі в Слово Боже. Бог дав землю Ханаан. Як своє благословення тим, котрі отримали духовне обрізання, яке змиває їхні гріхи через жертву та віру в Його слово, яку мав Авраам. Насправді, Бог хоче від нас такої ж віри, яку мав Авраам. Він сьогодні. Хоче, щоб ми отримали прощення гріхів у наших серцях через таку віру в Його Слово, якою була віра Авраама, і таким чином успадкували Царство Боже. Бог Отець передавав наші гріхи Ісусу Христу через Його хрещення і зробив Його Божим Агнцем для всього людства. І Бог хоче. Щоб ми повірили в цю правду, так, як вірив Авраам, Він хоче назавжди зробити таких віруючих своїм народом. Бог показує нам, що, так само, як Авраам отримав велике благословення через його віру, в Слово Боже. Навіть сьогодні ми також можемо отримати благословення від Бога. Маючи віру Авраама, Бог покликав Мойсея на гору Синай, дав йому закон і систему жертвоприношень та дозволив стати Божим народом тим, котрі вірять в його слово. Бог також зробив нас Божим народом через прощення гріхів у Скинії, хоч ми не здатні. Дотримуватися його закону через нашу віру в правду, що відкривається в Скинії, Бог дозволив нам отримати вічне благословення. Насправді, всі ми повинні стати Божим народом через віру в цю правду, що виявляється у Скинії, тільки цілим серцем вірячи, що Бог. Показав нам Ісуса Христа і дарував Спасіння через Скинію ми можемо отримати Його рясне благословення. Як Авраам повірив в Слово Боже, так ми повинні повірити в Бога на основі Його слова. Авраам отримав благословення не завдяки своїм добрим вчинкам, але за віру в Слово Боже. Через закон Бог дозволив нам пізнати наші гріхи, а через систему жертвоприношень Скинії Він дав нам прощення всіх наших гріхів, через перенесення їх на безвадну жертву. За гріхи і жертвування Богу в її крові. У такий самий спосіб Ісус Христос прийшов на цю землю, узяв всі наші гріхи через своє хрещення, заплатив за ці гріхи своєю смертю на Христі і відкупив усіх нас, воскресши із мертвих. Всі наші гріхи змиті. І ми можемо стати Божими дітьми тільки завдяки вірі в цю правду. Біблія каже нам, що тільки ті, котрі цілим серцем вірять в цю правду, можуть отримати Боже благословення. Через віру в Слово Боже ми повинні прийняти Його Слово Спасіння, найдорогоцінніше благословення якого неможливо знайти ніде в цьому світі, чому Авраам отримав від Бога рясне благословення? Він отримав благословення, тому що повірив у те, що Бог сказав йому. Навіть сьогодні, вірячи в Слово Боже, записане в Біблії, ми можемо мати віру Авраама. І отримати велике небесне благословення це не так важко зробити. Якщо хочемо мати свідоцтво того, що ми є Божим народом, то мусимо не намагатися сподобатися Богу нашою відданістю, але цілим серцем вірити в Його слово. Бог пообіцяв Аврааму. Своїм словом, що дасть землю Ханаан його нащадкам. Всі ми, живучи в сьогоднішній час, повинні повірити, що чотири служіння Ісуса, об'явлені блакитною, пурпурною і яскраво червоною нитками та суканим вісоном скинії спасли нас від всіх наших гріхів. І через віру в це ми повинні отримати прощення наших гріхів, стати Божими дітьми і успадкувати Царство Небесне. Ми повинні цілком повірити в Його Слово, тому що жодне Боже Слово не пропаде безслідно, і тому що все Його Слово правдиве і надзвичайно важливе. Для нашої віри. Ми обов'язково повинні пізнати Його слово, води та духа і без сумнівів повірити в нього. Чому? Тому що воно абсолютно правдиве. Чи тепер ви вірите, якщо ви цілим серцем вірите в правду і визнаєте її вашими устами? То Бог благословить вас, бо серцем віруємо для праведності, а устами і сповідуємо для спасіння. До римлян, розділ 10, вірш 10. Ось чому віра така важлива. І також дуже важливо цілим серцем повірити в Слово Боже. Надзвичайно важливо для нас вірити не в те, що кажуть люди, але в записане Слово Боже. Також важливо для нас вірити в Слово не нашими думками чи емоціями, але щирим серцем. Ось чому слуги Божі та врятовані раніше проповідують Слово Боже так. Як написано, через знак обрізання Бог уклав свій завіт з Авраамом і його нащадками та дав їм систему жертвоприношень з Кинії, щоб вони могли повірити в Ісуса Христа, Месію, котрий мав прийти, щоб змити всі їхні гріхи, через своє хрещення. І кров на Христі, та щоб з цією вірою вони могли увійти в Царство Боже. Я вірю в Боже Слово завіту. Не тільки Авраам отримав благословення через віру в Слово Боже, але й всі ми також можемо отримати благословення, так само, як Він, через віру в Його Слово. Я вірю, що Бог побудував скинію, щоб спасти нас від всіх наших гріхів. Ось чому Бог привів нащадків Авраама до гори Синай і дав їм закон та систему жертвоприношень Скиніє. Всі ми повинні усвідомити, що ця правда є Божим провидінням.